Я дуже тебе сильно люблю.
І баж.
Хай тобі щастя, щоб ти була рада, щоб ти гарно була, щоб ти була гарна, щаслива і ти була.
Завжди мала.
І швидко приходила з роботи. Я тебе дуже сильно люблю і бажаю щастя, здоров'я
І баж. Всього
і всього найкращого. Мама, я вас дуже сильно люблю. Я бажаю, щоб, щоб була здорова і мама, я тебе дуже люблю і бажаю тобі щастя, здоров'я і щоб ти була щедра. Мама, щоб ти була гарна, щаслива, здорова.
Я тебе дуже.
Я тебе дуже люблю.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла.